Відбулося очередне підготовче засідання по обвинуваченню Решетніка, який обвинувачується в незаконному арешті і в незаконному триманні під вартою дніпропетровських майданівців. Річ в тому, що цей обвинувальний акт вже було повернуто прокурору для усунення недоліків, однак, на думку сторони захисту Решетніка, ці недоліки не було, не було усунено. Однак я хочу наголосити на тому, що коли цей суддя без виходу в нарадчу комнату арештовував одинадцять дніпропетровських майданівців, і коли всі вони потрапили за грати, нічого такого не відбулося. Він не думав про верховенство права, про те, що потрібно все ж таки виконувати вимогу, вимогу закону. А зараз він, він приводить практику Європейського суду з прав людини. Перший раз, коли зайшла ця справа до цього Ленінського суду, суддя вісім місяців хворіла, а потім винесла рішення про повернення обвинувального акту. Зараз відбувається така ж сама ситуація. Чому об'являти перерву на, на, на цілий місяць? Ми могли висказати свою думку зараз і отримати знову обратно обвинувальний акт. Тому що іншого рішення, я розумію, суд не прийме. Таким чином, якщо будуть розглядатися справи відносно суддів, які притягували до кримінальної відповідальності майданівців, і як швидко у нас розглядалися ці справи, коли він арештовував? Вночі, в неробочий час, він в кабінеті, не виходячи до нарадчої кімнати, всіх арештував. І що? Апеляційна інстанція дійсно там деяких освободила, деяких ні. Однак це була праця. Це була кожноднева праця, коли ми спілкувалися з єврокомісаром і після цього наших е, підзахисних звільнили. Це була праця. І це був тиск, шалений тиск був на, на наших хлопців. Хто тисне зараз на суддю? Він досі працює суддєю. Як таке, таке може бути? Яка практика Європейського суду, про яку Європу ми кажемо?
тринадцятого січня. Одинадцята година.
Правосуддя не вірю, я вірю тільки в професійність захисту, тільки в це. Бо ми стикалися вже з цими проблемами. На жаль, не притягнуті до відповідальності ні прокурори, ні слідчі. Але дуже хочеться сподіватися, що першою ластівкою буде якраз цей суддя, який приймав незаконні рішення.
Очень слабо верится. Ну, просто это уже тянется три года, и ничего, ну, мы видим прекрасно, то есть это не единственный суд, который происходит сейчас по этому делу, и на всех этих судах видно как бы абсолютно беззубость прокуратуры, и как бы все разбивается адвокатами, и очень легко и в пух и прах разносится.